Доброго дня, шановне товариство. Так буває в житті у дверей, що вони розсохлися. Але то не сама страшна біда в житті дверей. І тому я зараз покажу, як я справляюся з цією задачею, як усуваю цей недолік. Сам процес роботи інструментів показувати не буду, бо ну, у кожного свій набір інструментів, які він робить. У когось є циркулярна пила, у когось є ручна, дискова циркулярка, хтось болгаркою це робить, там, хтось, тобто набір інструментів не обмежений і в залежності від наявності. Ось тому погнали. Бачите, така щілина десь міліметра три. Оце два роки двері простояли після, після того, як я їх пофарбував. От, і з'явилися деякі маленькі щілини тут. Ось на згоні досок. Коли з'явилася ця проблема, така розсихання дверей, ну, я їх ще не фарбував, ось у мене вони розсохлися посередині, розійшлися, сушилося дерево. Е, я вибрав фрезером паз, у мене там є відео, я показував, да, і металеву пластину сюди вставив, пофарбовану в той кольор, що мені треба. Прикрутив її і все. Але, наприклад, ця щілина вже з'явилася після того, через два роки. Можна було спробувати по фарбі вибрати фрезерами теж що зробити, але я вирішив перешпаклювати також оцю, цей зазор і там по тій стороні такий ж самий. По-перше, знімаємо шар фарби, це якою, якою ми фарбували, або там колорант, яким ми це робили. В моєму випадку це імпрегнат відероновський. Ось е, отак от знімати не треба, не залишайте такий залишок невеликий. Да, можна зняти тут, там, де ми будемо шпаклювати, можна зняти. Да, і з тої сторони також. А тут посередині залишити. Чому? Тому що, ну, нафіга. Ні. Навіть отак от я просто залишив, щоб показати, навіть отак от залишати не треба. Чому? Тому що при повторній, повторному фарбуванні, ну, навіть якщо ви в той же самий колір будете фарбувати, все одно і тим же самим матеріалом, все одно воно буде темніше і буде видно такі тут світліші полоси, тут темніше пляма. Бо це вже випробовано, це, ну, це сто відсотків так буде. Тобто все ми знімаємо це. Я е, знімаю орбітальною шліфовкою, наждачка шістдесят зернистість. Чому вона така дирява? Тому що саме її перфорую. <laughs> От, ну то таке. Все, прочистили. Тут можуть залишатись, да, незначні такі вкраплення, але вони потім, якщо будете кольорувати таким же тоном, то вони не, на швидкість ніяк не вплинуть.
Далі беремо, зразу підготовлюємо поверхню. Ось у нас щілини, вони були зашпакльовані такою шпакльовочкою, блін. Ну, ото, шпакльовочка, шпакльовка. Беремо шпатель, там гачечок, що у кого, кому зручно ньогтем, як то кажуть. І вичищаємо стару шпакльовку з цих щілин повністю. Убираємо, бо ми будемо перешпакльовувати. Погнали далі. Далі, що ми робимо? Є два варіанти. Таким же способом, як я робив там на металевих пластинах вставці, можна також вибрати фрезером, взяти планочку, вирізати або вже готову, да, є. Вибрати фрезером, вклеїти її туди з одного боку і з другого, але можна зробити іншим способом. Якщо невеличка щілина, невеличкий розхід, можна е, без виключити з цього списку фрезер, виборку. Заміряємо товщину нашої планочки. Тут у нас три міліметри. три міліметри. Далі товщину полотна. Товщину полотна. Ну і потім вже довжину цього всього. Я хочу, можна зробити тонкими з двох боків, але я зроблю одну наскрізь, просто потім зашліфую. Ось цієї планочки. Розміри виставляємо і на циркулярочку. Ось є. Я зробив дві штучки, одна трошки товща, в деяких місцях ось не входить. Якщо її шліфмашинкою трошки підрівняти, бо на циркулярки такі тоненькі. Я взагалі, ну, дуже важко робити такі тоненькі планочки на циркулярки, але, ну, то вже інша історія, як їх робити. Е, вона зайшла чудово. Але це нас не влаштовує, бо та, яку я зробив суто по розміру, вона якраз лягає, вставили. Чому? Хай буде невеличкий зазорчик. Ось ми зараз візьмемо клей, нанесемо трохи клею, і це е, буде місце для клею, бо як плотно, клей все одно весь видавиться. Потім зашпаклюємо трошки цю тему, зрівняємо і зашпаклюємо. Так що таке, наносимо клей, вставляємо, клеїмо яким клеєм? Я використовую Дракон Golden. Клей універсальний, швиденько дуже прихвачується, не схватується. Шикарно. Все, клей висох, пройшла година. Бачите, я трошки залишив так, взяв дещо більше на десь міліметрик, щоб воно виступало, щоб не було менше, щоб не прийшлося потім туди шпакльовки дофіга кидати. Зараз ми це шліфмашинкою, опять же, шістдесятої зернистістю чистимо, чистимо і тут, бачите, теж так же само з цієї сторони.
Щищаємо. Погнали. Все, вирівняли, зачухали. Е, зараз збираємо пил для виготовлення шпаклівки з П В А. Я, мені подобається збирати ленточною в мішечок. Воно збирається швидко і багатенної збирається. Ось наша порошкоподібна речовина найкращого гатунку, з якою ми будемо далі виготовляти наш препарат. Ось вже я насипав, додаємо трошки клею. Небагацько. Якщо його багато, додаємо ще. Зараз покажу, якою консистенцією е, користуюсь я. Зараз перебовтую його шпателем. Ну, приблизно отак. Ось така пластилінова. Можна побачити по консистенції. Але б я зробив би ще сухіше, ще б трохи додав би пилу. Чому? Щоб вона прямо от висихала одразу-одразу. Тому що потім слідів клею менше залишається і менше треба вишліфовувати. Шпакльовочка, шпакльовочка підсохла. Це десь година-півтори для П В А, буде нормально. Все, і знову беремо шліф машинку з наждачкою підвищеної волохатості і вишліфовуємо сліди залишки клею, які на деревині залишили, щоб не було оцих от затемнень, щоб було от як тут, чистенько. Тому що потім, якщо залишити хоч трохи, воно буде гладенько, але слід буде видно, то потім буде видно під кутом на фарбі, видно сліди цього. Ну і все, вишліфовуємо, потім фарбуємо, а потім побачимо. Ну ось і все. Щілин нема вже. На все про все пішло півтора дня робочих. Так що робіть і не бійтеся, якщо не зволікайте, скажімо так, ось була така трьохміліметрова, все чудово. Все, всім дякую.